На роботу на двоколісному. Символічний велосипедний заїзд по обласному центрі разом із місцевими депутатами влаштували тернопільські активісти до Дня без автомобіля, який відзначають сьогодні в рамках Європейського тижня мобільності. Мета такого дійства, розповідають ініціатори, продемонструвати, що велосипед можна використовувати як засіб пересування містом.
Ми збиралися не для того, щоб проїхати з парком, а для того, щоб проїхати з точки А в точку Б по місту. Тому ми проїдемося вулицею Руською, тоді важкою вулицею Богдана Хмельницького і тоді по Крушельницької. Це, в принципі, основні артерії міста, і вони для велосипедів є основними теж.
Запрошення взяти участь в акції, розповідає Юрій Собі, розіслав депутатам на емейл. До слова, з місцевих обранців участь в заїзді взяли лише двоє – Вікторія Шараськіна та Олександр Башта. До них приєдналися і кілька посадовців міської ради.
З депутатами так, беззаперечно, в Тернополі дебют. Можливо, через то нас сьогодні мало і, можливо, що через погоду. Частина депутатів, які є досить провелосипедні і допомагають Велотернополю для втілення якихось ідей по велоінфраструктурі, вони не змогли бути, тому що фізично не тут, так само, як голова міста. А наступного року, я думаю, це буде краще.
Дуже гарно підтримувати спортивну форму, брати участь в спортивних подіях міста Тернополя. І гарно, щоб багато тернополян приєднувались до розвитку міста, розвитку велосипедної інфраструктури. Всі разом ми зможемо покращити Тернопіль і зробити його дуже хорошим.